Привіт, народ! Ми з України. Значить, доросли ми до того часу, коли вже задумались, що треба нарешті поставити заспокоювача ремнів. Бо ремні провісає, провісли так нормально. Ну, вже третій рік трактору ми ще не разу їх не натягували. Не в тому, що нам лень, а не в тому, що не було потрібності. Але цього року вже при оранці, так заглубив батько нормально, то запіщали. Перший раз. Так що з цим треба щось робити. Ну, по ходу покажу, які є дві проблемки. Значить, не знаю, чи вам буде видно, ну тут соосність шківів, це просто жахлива. Ну це просто капець. Ті ремні аж просяться, щоб їх вирівняти. Я не знаю, як ці зборщики, так, так звані в лапках, збирали цього апарата. Зараз покажу, в чому причина і треба виправляти. Значить, значить двигун прикручений до чотирма болтами до швеллера, а сам швеллер вже прикручується до полурами, в якого є такі продовгості плоскості, ну прорізані, щоб можна було регулювати натяжку ремнів, як би сказати. Його треба розвернути. А тут болт впирається вже е, ну, в кінець е, цієї прорізі цього. Треба це все виправляти, бо інакше ми ремнів не розвернемо. Ну, кому цікаво, як ми зробимо натяжного, то дивіться далі.